Тут уже двіжняк почався. Так, треба закрити вікно. Бо пильока стоїть стовпом. Суха соя 100%. Почалися і у нас жнива. Будемо дивитися, що з цього вийде. Закосився один край. Зараз десь парконуся і покажу вам. Так, ну що, почали ми косити. Вже в строю хлопці. <laughs> Так, що я вам не показав? Вчора подозбирував, козирьок почепив на кришу. Пластиковий. Закріпив фари. Газ навів, як вписали в коментарях, щоб оранжевим виділявся. І цей кришку чорним покрасив. Це. А зіл на оранжевому не наведено. <laughs> Так, це він тут скільки, тричі пройшов? Тричі закосив. Так, косе кейс 2388. Флексом. Жатка, по-моєму, 7,5 метрів. То бриє наче непогано. Да, сойка така стоїть, наче й моса є, наче стрючки є. Але вона не сипе. Вон хлопці кажуть, що <clears throat> косять, то максимум, що сипалося 1,1, 11 центнер. Ну а так розкусиш на зуб, наче не дуже. Ну, твердо, ну не тако, що прям не розкусиш. Ну така пильока он стоїть за комбайном, що я думаю, що влага буде нормальна 100%. Щоб і не переждати, ще дивлюся, немає стрючків, щоб розлущувалося, це добре. Бо і так сої немає, ще якщо й висипеться, то. Хоча ось де жаткою торкнувся, вже ось лущиться, бачите? Повідкривані стрючки, де краєм жатки пройшов. Значить, вже її треба косити. Будемо їздити через вісо, важити все. Так що врожайність вам скажу 100% точно.
Це що далекувато возити, то двома машинами возимо. А так якби косили десь поряд, то можна було б сміливо однією машинкою возити. З такою врожайністю, як по цьому році, то. Хоча я ж кажу, з виду соя стоїть така. Якби не запекло її, щоб всі боби були налиті, то я думаю, вона б 3 тони давала б 100%. Якщо дивлячись по стрюках, по всьому, ну є стрюк, є маса, але запечена. Колюча стерня така. Можна ногу проколоти. Так, вже закусує він інший край. Буде вертатися сюди, потім включусь. До пильока капець. Хтось уже в бункері є, пів бункера вже накосив. Ну, будемо дивитись. Ну да, запеклося, ось по дві зернинки. Ну, наче зерно ціле. Не миркаве. Що, бункер покаже, що воно вийде. Так, першу машину накосуємо. Зараз подивимося. Висипемо на зілко. Вже кабанчик появився. Ну, десь до половини, може й немає половини. Я думаю, десь в районі 12 буде урожайність. Так. А візьмете влагомера там в мене в тому, в машині. Мірнем потім, що воно покаже.
Так, зараз перший бункер висипемо. Поміряємо вологу, що там виходить. Та ну вона суха вже 100%. Я думаю, з 10 гектару газона і зіло заберемо у дві машини. Ну, хоч щось. По тоні вже точно є. Перший бункер 2024 сойка. Тут зйомка йде і на TikTok. Так, а ну що воно у нас? Опа. Треба міряти влагу. Да?
Більше 6. Це 6,5.
12,3 влага. Отлично. І що робить? Чи влізе воно мені, чи ні? Так, ну влага 20, фу, 20, кажу, 12,3. Поміряв тричі 12,2, 12,3, 12,8. То отлично. Влага якраз не пересохша, база. Саме те, що потрібно. Тим більше, що продавати її поки що не будемо, то буде лежати, вона ще якийсь процент скине. Так, ага. Хотів посчитати, що тут по шагах осталося. Чи влізе вона у газона?
Так, ну ось яка сойка получається. Ну, в принципі, трошки он є, що таке миршаве, а так ще й нічого. Трошки є стрючок попадається, зараз трошки решето ще підкрутять. Ну, а так ще й нічого. Це тепер під вопросом, чи влізе воно. Та повинно влізти. Даже якщо б, я думаю, що більше ще, ніж бункер їм тут не накоса.
Ну, тоді вискочив там порозгортаю туди по вуглах.
Та може.
Де ти там?
А? Ну, я думаю, по-любому треба буде їхати. І мені ще раз. То що воно не влізе. Даже якщо по 12 чи по 13, то вже не влізе. По пів машини наберемо та й поїдемо. Така ж
А оце якщо, ну саме впрем, оце усе. Це те тут 9 гектар чи 10 скільки?
10.
10 і хай в мене 7 буде, і в тебе ще 13. Це по 3.
Ну, по 13. То якщо по 13 у вас там із 6,2, це 7,5 тонн.
Як то я і сам можу його. Ну, це буде на боксах, блядь.
Та ну то лучше потихеньку приїдемо вдвох та і все.
Ти болт постав собі
Угу. А?
на борт.
Один. Бо другий не влазить. Так, змолотили ми площу 10 гектар. Зважилися. Коротше, через ваги получилося без 100 кг не 13 тонн. Так що по 13 центнерів врожайність склала.
Уже лечу, бо починаю молотити другу площу, хоча вже молотять. Там 6 гектар, то менше буде. Ну, єлі вмостили ми в зіло і в газона. Газончик у мене сьогодні рекорд побив. 6200 взяв весу. Більше 5,5 ніколи не брав, а це прийшлося набивати, то потихеньку довіз, то нормально. Одне тільки що жара, мабуть, зараз 34 градуси. Коротше, почав грітися бензонасос у мене на газоні. Можливо, підкажете, в кого є така проблема, яке в неї вирішення є. Може, якийсь бензонасос другий поставити, бо тільки дуже жарко і оце є така проблемка з ним. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Да, тут ще менше на цих 6 гектарах. Тут 6,2, тут 2 гектари кусок. І тут 4. 4,2, а там 2, щось таке. То він уже докушує, останній проход робить. То вон кабанчик тільки появився, я думаю, що а то десь в районі 6,5 тонн. Не більше, мабуть, 6,2. Десь по 11 чи по скільки. Ну, коротше, зараз поїдемо, зважимося. І покаже теж вагу. Ну, мабуть, трошки менше, по 13 мать нема. І що, хай сипе весь сюди? Хай сипе все вам. Та ну да, щоб не важити лишній раз.
Ну, ага, добре, добре. Стало, стало. Да. Да, хорошо.
Да, печальна врожайність, конечно, в цьому году. Щас подивимося. Я думаю, 6,5 це потолок.
А що, подивлюсь.
Така кучка з зілковою получилась. Щас поїдемо, зважимо, глянемо, що воно. Хорош. Оп! Трохи руля сюди. Отак, а.
Хорош. Та все. Да, отакі жнива. 16 гектар, три машини. Так, докосили ми і другу площу. Коротше, на другій ділянці взагалі тони навіть не дало. Зважилися. Коротше, по 925 кг з гектара вийшло. Хоча наче і соя була така сама. Коротше, одні розстройства в цьому році. Переганяємось юмзика сюди. Там газон з зілом стоять у складі. Завтра ще будемо дядькові косити. Так що покажу вам і завтра, як будемо косити в дядьколі. У нього така сама соя, яку результат який покаже. І буду підгортати сою, хоч трошки її підгорнути. Там дуже нічого і підгортати, ну треба буде трошки довести до ладу. Так що на сьогодні все, а завтра покажу далі вам процес.